Друзі, добрий день, компанія Beavers. І сьогодні у нас така невеличка рубрика топ три автомобіля, які можна пригнати до десять-дванадцять тисяч доларів. Перший автомобіль — це Subaru Impreza, вісімнадцятий рік, двохлітровий повнопривідний автомобіль. Можна зробити його в десять з ремонтом, з пробігом до ста тисяч кілометрів. Автомобіль номер два, да, це, напевно, вічний автомобіль Volkswagen Tiguan. Це плюс-мінус чотирнадцяті-сімнадцяті роки, з пробігом теж там сто-сто двадцять тисяч кілометрів, двохлітровий повнопривідний або монопривідний передньопривідний автомобіль. Теж в досить непоганій комплектації з невеликими пошкодженнями. Такий автомобіль ми вже приганяли нашому захиснику Євгену за десять шістсот. Це Volkswagen Tiguan з дванадцятого по сімнадцятий рік, двохлітровий бензин в повному приводі. Ось навіть ось цей автомобіль вийшов клієнту з ремонтом з усім десять шістсот. Повний привід, п'ятнадцятий рік, два літра, сто тридцять п'ять тисяч пробігу. У нас на ринку вони стартують від плюс-мінус тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І знову ж таки, якщо ви почнете дивитися, які вони були, в якому стані, то Tiguan, перше, на що звертайте увагу, це автомобіль, на якому можна дуже гарно зекономити і привести в дуже гарному, якісному стані. Третій автомобіль, який дуже користується у нас спросом, який дуже любить наш ринок України, це Mazda шість. одинадцять-дванадцять тисяч доларів можна поставити Mazda шість з двигуном два і п'ять. Це будуть роки десь плюс-мінус чотирнадцятий-шістнадцятий роки, сто тридцять — сто сорок тисяч кілометрів пробігу, в дуже гарному стані, з не дуже сильно пошкодженнями. Ось ми з вами розглянули машини до дванадцяти тисяч доларів, які можна пригнати, які можна вкластися, щоб було в Україні приємно, як то кажуть. Що компанія Beavers приганяє, ремонтуємо, робимо все під ключ. Тож звертайтеся, будемо раді вас бачити.